Привіт-привіт, мої дорогенькі! Дуже рада бачити кожного з вас. Дякую всім, хто завітав. Я за вами вже, чесно кажу, сумую. Вже майже готова наша школа, ще трішечки лишилося, і все піде, як було раніше. Тож, дякую кожному із вас за терпіння. А сьогодні хочу е, поговорити з вами на таку, мабуть, навіть незручну тему, тому що слова Христа, які я взяла за основу сьогоднішньої нашої бесіди з вами, незручні. Вони не тільки незручні, а ще, я б сказала, визивають якісь такі е, почуття, які складно проаналізувати. Тож, давайте і почнемо з них. Відкриємо свою Біблію. Це у нас е, від Матвія книга. Чуєте, як співають пташки? Я навмисно прийшла сюди для того, щоб ви насолоджувалися не тільки Біблією, а і ще співами пташок. Тож, відкриваємо нашу Біблію. Це книга від Матвія, десятий розділ, і ми з вами будемо читати із тридцять четвертого вірша. Я вам зачитаю, ви послухайте. «Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча». Отакі от слова, які дійсно незручні, незрозумілі і визивають якісь такі, викликають почуття, які складно проаналізувати, тому що Бог є любов. Здавалося, що Христос прийшов, щоб врятувати світ і всіх нас, і тут Він каже, я, в принципі, то не мир прийшов принести, а меч. Але такі от радикальні слова Христа, вони не закінчуються на цьому. Давайте читати далі. тридцять п'ятий вірш говорить слідуюче. «Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю і невістку з свекрухою її, і вороги чоловікові домашні його». Це якось навіть не пов'язується з образом Христа, який уже вималювався у нас, що він є любов, він терплячий, він люблячий, він прийшов, щоб врятувати світ. І тут він каже, знаєте що, друзі, а я то взагалі прийшов і не мир принести, а меч. І посіяти, так розділити, до речі, це порізнити слово, воно в інших перекладах перекладено, перекладено як розділити, а межу провести, просто відокремити. І як, як це зрозуміти взагалі? Ось про це, дорогенькі, хочу і з вами поговорити, тому що мені здається, що це така тема, яку нам е, не завжди, не до кінця розкривають і не завжди її повністю е, нам пояснюють так, щоб е, в нашому житті ми змогли побачити різницю після того, як ми зрозуміли, що взагалі стається. Готові? Якщо ні, давайте за чайком, за кавою і долучайтеся. Ну про що ж тут говорить Господь? Чи дійсно він прийшов а, зробити ворожнечу між рідними і про, про який меч він говорить? Справа в тому, що той, хто пізнав Бога, вже буде чужинцем тому, хто його не знає. Давайте ми з вами відкриємо а, книгу від Івана, це п'ятнадцятий розділ і вісімнадцятий вірш. Я вам зачитаю, послухайте. Коли світ, коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перше, як вас. Коли б ви зі світу були, то своє світ любив би. А що ви не зі світу, але я вас зі світу обрав, тому світ вас ненавидить. От е, Христос пояснює, що, дорогенькі, е, якби ви були одним зі світом, то світу було б легко вас зрозуміти, ви були б з ним одним. Але через те, що я вас звідти покликав, забрав, ви тепер мої, то світ вас непременно зрозуміє, як не зрозумів і мене. Тобто виходить той, хто не знає Бога і не має з ним справжніх відносин, живих таких відносин, він не зможе вас зрозуміти ніколи. І це нормально, тому що він з одного світу, а ви з іншого. Якщо ми візьмемо а, а, вірш від Івана, перш, від Івана десять двадцять один, там написано таке. Але все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Ісус каже про те, що ніхто нікого не збирається приймати, всіх будуть ганяти, тому що е, це дві протилежності, і вони не можуть зрозуміти один одного, не можуть з'єднатися. Тож, все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, тобто Батька Христа, тобто нашого Господа, е, хто послав мене. І ем, насправді, друзі, це не страшно. Нас ніколи не вчать і не пояснюють, що боятися цього абсолютно не потрібно. Це нормально. Це, ну, це дуже натурально, коли дві різних людини не можуть бути разом. Цього боятися не потрібно. Не потрібно думати, що з вами щось не так, не потрібно шукати прийняття. Його не потрібно шукати. Навіщо вам шукати прийняття від тих, хто не знає Бога? У вас абсолютно різні світи, різні цілі, різні розуміння життя. І ви ніколи не будете вже одним. І це, це нормально. Знаєте, чому не потрібно боятися негативної реакції і неприйняття? Тому що світло, яке не розганяє своїм яскравим світом темряву, не має сенсу. Ваша задача не влитися до тих, хто вас не хоче сприйняти, не працювати над тим, щоб заслугувати їхнє сприйняття, позитивну якусь реакцію, не намагатися бути такими, як вони, і злитися з ними в одне ціле, тому що тоді ви не будете мати сенсу. Ваша задача – світити так яскраво, щоб усю темряву навколо розігнати своїм світлом. А що ж, друзі, робити з цим всім? Як тепер поводитися, як тепер бути? Ну, давайте подивимося на те, як Христос себе поводив, тому що я думаю, що Він є чудовим взірцем. Коли Ісуса, ми можемо це бачити скрізь усю Біблію, у нього були постійні якісь такі моменти, коли його не приймали, коли його відверто виганяли, переслідували і просто вказували йому на те, що от тобі тут не раді. Як він поводився? От він, а, Господь, він знає правду, знає серця цих людей. І невже ж він не міг, знаєте, якось так з владою сказати: та послухайте ж ви мене, я ж вам кажу. Ну, якось так серйозно, якось з авторитетом, ем, зробити якісь дебати, де б він абсолютно точно б виграв, доказав усю правду. Чому він так не робив? Чому він просто тихенько розвертався і йшов? Чому ніколи не було е, ніяких таких змагань між ним і, наприклад, фарисеями, де б він міг усім взагалі доказати, що є правда? Чому? Е, відповідь криється у е, вірші, це від Івана книга, е, сьомий розділ, тридцять сьомий вірш, я вам зачитаю. Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Бачите, дорогенькі, щоб напитися, щоб тут Христос говорить про знання, про віру, про е, розуміння, про Слово Бога. І Ніхто не може пити, коли в нього немає спраги. Точнісінько так, ви ніколи не зможете людині нав'язати своє розуміння до тих пір, поки вона не буде готова вас вислухати і не буде мати бажання вас зрозуміти. І Христос це бачить, розуміє, тому що Він бачить наші серця. Він розуміє, що а, витрачати час впусту, навіщо робити якісь ем, складнощі, якісь, я не знаю, сутички, воно нічого хорошого абсолютно ні для кого не принесе. Тому Христос просто тихенько розвертається і собі спокійно йде. Правда приносить не мир, а меч. Тож будьте готові до таких обставин і ставтеся до цього спокійно і з розумінням. Хочу зачитати вам ще один вірш. Це вже у нас буде е, із книги Друге до Коринтян, шостий розділ і чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші. До чужого ярма не впрягайтесь невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою? Бачите, меч правди розділив людей і е, зробив їх протилежними. Ті, хто знає Бога, вони живуть за законами Бога, а ті, хто йому ще не підкорився, вони просто живуть за законами світу. Тому і примирити протилежності не вдається. А що ж з цим усім робити? Як от жити, як вирішувати це все? Адже життя проходить з такими людьми поруч. Перше, це зрозуміти, що ви тепер різні. Коли ви пізнали Бога, то ви пізнали правду, і правда зробила вас протилежними. І е, коли ти розумієш, що трапилося, що коїться і діється, то бути терплячим набагато легше. Друге, це е, пам'ятати, що Господь про це попереджав, що це абсолютно нормально, е, і треба пам'ятати про свободу вибору. Христос ніколи нічого людям не нав'язував, тому і вам не потрібно відстоювати свою точку зору. Так людина вважає? Ви пам'ятаєте чому? Тому що її правда належить до світу. Ваша правда належить до Бога. Тож лишайте людям е, якесь місце для того, щоб вони е, могли зробити свій вибір. І останнє, друзі, моліться.
У книзі Якова, п'ятий розділ і шістнадцятий вірш, сказані такі слова. Дуже могутня ревна молитва праведного. Ви чуєте? Вона дуже могутня. Не просто могутня, не просто сильна, не просто колись вона працює, вона дуже могутня. Тож моліться за тих, хто ще не пізнав Бога, у кого, е, е, з ким у вас конфлікт, або у кого з вами конфлікт, і Господь почує і обов'язково допоможе. Для тих, у кого з дуже близькими людьми проблеми, я хочу підтримати вас таким віршем. Це, це, ці слова записані у книзі Дій, шістнадцятий розділ, тридцять перший вірш. Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений ти сам та твій дім. Тож майте впевненість в тому, що коли спасетеся ви, обов'язково спасеться і увесь ваш дім, бо це така обіцянка Бога до вас. Сподіваюся, дорогенькі, що вам це відео сподобалось, а можливо комусь навіть було корисним. Майте мир у серці, а про все інше подбає Господь. Я, як завжди, дуже вас закликаю, моліться, будь ласка, за Україну, тому що, як ми щойно з вами прочитали, дуже багато може ревна молитва праведного. Тож молімося ревно, аби Господь визволив нашу країну і дав нам перемогу. Країна потребує нашої підтримки, усякої, яку ми тільки можемо їй надати. І молитва, друзі, це не саме останнє. Тож давайте будемо з вами ревними, будемо підтримувати усіх, хто в цьому має потребу. А ще, дорогенькі, хочу подякувати вам за ваше терпіння. Ви маєте знати, що я його дуже і дуже ціную. Ще раз дякую вам. Прощаюся з вами до нових відео. Нехай Господь береже вас і вашу родину. А ще хочу, щоб Він дав вам у серце свій особливий, особливий мир, щоб попри все ваше серденько було спокійне. Тож, дорогенькі, до нових відео. Прощаюся з вами. Бувайте!